Гучне затримання п'ятьох терористів чули та бачили не тільки в місті Дубляни, але й в навколишніх селах. Бійців ОУН затримували із пострілами, а одного навіть поранили в ногу.
Більше десяти пострілів, він сказав, що було більше десяти пострілів. Подумав, що то на весіллю петарди стріляють. Він каже, не виходив, каже, я чую, стріляють собі. Каже, ну, мало ли що, весілля, все, дай вихідні дні. Каже, стріляють собі. Та все. Він каже, не виходив. А потім вже ранком йому вже сказали, що ранком, от, що тут така була така ситуація, що там ганялася міліція, по поліції, та, що стріляли. От.
Ес Бе У робить сенсаційну заяву. Молодики з ОУН хотіли підірвати одразу три залізничні колії. В їхніх домівках знайшли ще й цілий арсенал зброї. Проте сусіди у такі звинувачення не вірили.
Фейк, стопроцентовий. Ніколи в світі. Спокійний, спокійний хлопець, що ви? То, може, що в чомусь другому він замішаний, а тут його спеціально підставляють.
Попри те, що два місяці затримані терористи вже відсиділи у СІЗО, слідчі ще не готові довести їхню провину. Тож термін під вартою знов продовжують. У суд натовпом прориваються сусіди, рідні та побратими бійців. Вимога одна – негайно відпустити молодиків додому. Василю Шпіку тільки вісімнадцять. Саме його поранили в ногу під час затримання. Підсудний твердить, ніколи не готував теракти.
Прес-служби С Б У дають неправдиву інформацію. По-перше, насамперед, мене було затримано три кілометри від будь-якої колії, а не як вказує С Б У, що на місці події, коли я закладав вибухівку.
Попри шум, крики й протести людей, суддя приймає остаточне рішення. Василю Шпіку доведеться сидіти за ґратами ще шістдесят діб. Тим часом співчуваючі вже готуються відстоювати у суді ще чотирьох затриманих бійців.